Від успішної роботи підприємств, які очолюють ці люди, залежить економічний розвиток регіону, а це робочі місця, відрахування до бюджету, розвиток інфраструктури.
Ми партнери в реалізації. Я хочу, щоб це відчувалося. Якщо сьогодні десь, я теж знову ж таки ще раз закликаю, якщо десь є недопрацювання, відсторонення, небажання на рівні органів місцевої влади, на рівні органів територіальних органів центральної влади щодо допомоги вам, сприяння у вашій роботі, будь ласка, піднімайте це питання, будемо разом вирішувати.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин повідомив учасників зустрічі, що для залучення та розвитку інвестицій у Житомирі будуть створені технопарк та центр надання послуг, запроваджена 50% знижка на оренду землі.
Муниципалитетам дают гораздо больше полномочий, и мы создаем сейчас свой городской ДАП для того, чтобы давать разрешение на строительство, на реконструкции. И этот вопрос мы уже будем брать под свой контроль, и у нас уже будут рычаги влияния, в том числе для того, чтобы максимально упростить эту процедуру для инвесторов. В бюджете развития города этого года мы предусматриваем реконструкцию, фактически строительство нового разрешительного центра. Это центр будет находиться в центральной части города. Отель «Житомир» — это 900 квадратных метров. Это огромный центр, который будет обслуживать и инвесторов в том числе.
Українські та іноземні інвестори висловили свої пропозиції щодо покращення умов діяльності.
Постійні зміни в законодавстві, які не сприяють поліпшенню роботи підприємства. Просто неможливо до них адаптуватися. Тобто за маленький проміжок часу великі зміни. На нашому підприємстві вся заробітна плата виплачується офіційно. Це доволі великі зарплати в порівнянні з іншими підприємствами. Також наш генеральний директор запровадив доплату до споживчого кошика, яка покликана компенсувати той інфляційний зріст, який був у 2014-2015 роках. Але, на жаль, закон про індексацію не враховує ні розміру виплат заробітної плати, ні інших доплат, які існують на підприємстві.
Подібні проблеми мають і інші підприємства, і вирішити їх лише на місцевому рівні неможливо. Тому Сергій Машковський та Сергій Сухомлин запевнили інвесторів, що на найближчій нараді у Кабінеті міністрів вони повідомлять про це відповідні міністерства та відомства. Недоліки ж, викликані роботою місцевих органів влади, будуть розв'язані найближчим часом.